Давайте подивимось, що або хто різко змінить ваше життя, що карти покажуть. Ви точно захочете вийти з застою, причому це буде самостійне рішення, до прикладу, вийти на роботу, поміняти роботу. Ви давно спостерігаєте, ви давно це хочете зробити. Це власні сили. От немає тут нікого. Це власні сили, це віра. <clears throat> Це віра в те, що це можливо. Карта шута, да? Карта шута, вона говорить про те, що по вірі буде дано. Ви повірите, почнете активно діяти, і вас вищі сили за це будуть винагороджувати. Вони і так давно за вами спостерігають і бачать трошечки, від вас є така енергія, що ви багато мрієте, багато хочете, но мало наважуєтесь. Ви акуратнічаєте, ви не ризикували, ви акуратненько, спокійно йшли по життю. Ну і вам це надоїло, ви це відчуваєте. І вищі сили спостерігають, вони хочуть вам допомогти в цьому напрямку. Якщо ви будете вірити, ось туз мечів, буде перемога. Якщо ви повірите, що те, що ви задумали, воно реальне, ризикнете, почати, почнете діяти якось непритаманно вам, не так акуратно, да? Не так обережно, а от більш впевнено в собі, вас за це чекає велика винагорода, у вас все обов'язково вийде.